Лютер.
Усе нормально?
Я поїду з тобою.
Я знаю.
Як ми його знайдемо?
Мікрохвильовий передавач. Супутник відстежить його у будь-якій точці світу. Лейну таки вшили у шию. Ми витягли його в Парижі.
Та разом з тим ми встановили власний передавач.
Дістав. 36 годин затримка до активації. А ну ж Лейнові апостоли його сканують.
Отже, ти прогнозував його втечу.
Не в такий спосіб, але так. Лейн – це наш шлях до Плутонію.
Звідки така впевненість?
Його план підставити мене не вигорів. Він приберіг мені щось на фінал.
І коли ж цей ваш передавач активується?
Є сигнал, є сигнал, є сигнал! Лейн прямує на схід над Європою, швидкість 500 кілометрів.
Він у літаку.
То ми інформуємо ЦРУ?
У ЦРУ ворожі елементи. Я не довіряю нікому, окрім присутніх. Відпрацюємо самостійно.
Куди ми летимо?
Які успіхи, Бенджі?
Якщо є спосіб знешкодити бомби, то він невідомий.
Придумаєте щось, я впевнений.
Прокляття, Ітан, ми втратили сигнал. Лейн, мабуть, витяг наш передавач.
Востаннє де фіксували?
40 кілометрів на північний схід.
Гаразд. Саме туди він нас кличе. Що там є?
Долина річки Нубра. Там є лише медичний табір, гуманітарна допомога світові.
Нащо Лейну здався медичний табір?
Віспа.
Що?
Віспа. Апостоли винні у спалаху віспи в Кашмірі.
Лейн вибрав саме цей табір не випадково. Чому?
Господи.
Що таке?
Річка Нубра – це підніжжя льодовика Сіачен. Ядерний вибух заразить найбільшу природну іригаційну систему планети. Прісна вода на межі Китаю, Індії та Пакистану. Вони заморять 1/3 світового населення.
Що сильніші страждання?
То міцніший мир.
Я досі не розумію, нащо Лейну медичний табір.
Це не важливо. Зараз важливо придумати спосіб знешкодити ті бомби.
А, здається, я придумав. Можливо. Гляньте, я бачу недоробку у бомби в операційній системі. Дистанційному детонатору потрібен цей запальний ключ. Якщо вийняти ключ, має замкнутись запобіжник. Це дасть змогу перерізати обидва проводи.
Хтось із нас мусить знайти детонатор і вийняти цей ключ.
Так, але...
У той час, як інші ріжуть проводи на обох бомбах. Розплюнути.
Так, проте...
Проте що?
Ну, для того, щоб це спрацювало, не раджу виймати ключ чи різати проводи, доки не почався відлік часу.
Стоп. Боюсь, я не вловила. Єдина можливість безпечно знешкодити обидві бомби – це дати відліку початися.
І тоді вийняти ключ.
Круто.
Обидва пристрої тепер приєднано до детонатора. 15 хвилин вистачить, щоб відлетіти на мінімальну безпечну відстань. Я більше не тікатиму. Лишаюся тут назавжди.
У мене сигналів хоч греблю гати.
Це ж медичний табір. Рентген-апарат, МРТ-сканери, сліди радіації повсюди.
Шукай голку у скирті сіна.
Методом виключення усе обійдемо. Розділимося, всі на зв'язку.
Ітан?
Джулія?
Це не...
Джулія?
Він знає.
Привіт.
Це мій чоловік Ерік. А це
Роб Торн, доктор Роб Торн. Я працював із Джулією.
у Массачусетсі. Перед Нью-Йорком.
Ти жартуєш? Ха-ха, оце так збіг.
Я ж кажу, це...
Що вас привело у таку далечінь?
Ну, я був у Туртуку, неподалік звідси.
А.